Надихнути дітей, поділитися досвідом і подарувати їм можливість творити разом із професійними митцями. Саме з такою метою до Миколаєва завітали художники з французького міста Бордо. Протягом двох тижнів вони проводять майстер-класи для школярів і студентів різних навчальних закладів міста. Сьогодні ж учні ліцею Академія дитячої творчості мали нагоду відчути атмосферу справжнього мистецького воркшопу.
Ми дуже раді, що долучилися до цієї ініціативи, яка була запропонована Департаментом архітектури та містобудування нашого Миколаєва. чотирнадцятого жовтня в нашій школі відбувся стінопис. Учні разом з французькими митцями розфарбовували стіни в нашому сховищі в кольорах української національної символіки та робили це дуже яскраво, завзято. І сьогодні ми долучаємось також до воркшопу, який проведуть для нас французькі художники.
Шарль розповідає, вони з JoFo є друзями вже близько сорока років. І саме JoFo запропонував йому поїхати до Миколаєва.
It's come from Jean Joffo.
Це прийшло від JoFo. Він працює над особливими заходами у Бордо, які покликані допомогти Україні, а також говорити про Україну у Франції. А потім сюди приїхав його племінник, який тепер більшу частину часу працює архітектором у Миколаєві, співпрацює з вашою міською радою. Тоді він сказав JoFo: «Дядя, ти маєш приїхати сюди, щоб продовжити свою роботу».
His, his uncle, you must go to Ukraine to continue your work.
Чотири дні дороги і от ми тут, додає Шарль. Тепер щодня вони проводять різноманітні майстер-класи для дітей.
Most of the time they do what they want.
Більшу частину часу вони роблять те, що захочуть. JoFo створює малюнок. Вони можуть повторити його або надихнутися на інший малюнок. Немає якихось обмежень або напрямку. З дітьми це дуже легко, адже у них багато ідей.
With children, it's very easy because they have lots of ideas.
Митці привезли до Миколаєва фарби та все необхідне для творчості. Кошти на матеріали Шарль і JoFo зібрали у Франції. Продавали власні плакати, а виручені гроші витратили на підготовку до майстер-класів. Учениця Академії дитячої творчості Аліна зізнається, не очікувала, що цей воркшоп буде таким цікавим.
Взагалі, мені дуже сподобалася тематика цього воркшопу. Я здивувалась, коли мені казали, те, що до нашої школи приїдуть французькі художники. Це щось таке із ролі, ну, не, да, неможливого. Взагалі, мені подобається малювати, тому я з радістю погодилась піти на цей воркшоп. Ну, мені сподобалось, якщо чесно. Малювали взагалі абстракцію, якісь абстрактні малюнки, фігури. Я взагалі, чесно, не дуже таке люблю. Я більше до, реалі... до реалізму відношусь, але тим не менш, ну, це дерево як дерево життя, мені здається. Щось така тематика, здається, захотілося щось енергічного, цікавого такого.
Своєю чергою французькі митці також діляться приємними враженнями від миколаївської молоді та додають, мета їхньої поїздки була у тому, щоб допомогти дітям відволіктися від думок про страшне сьогодення, хоч трохи розслабитися та посміхатися. І як ми бачимо по обличчям дітей, цієї мети вони досягли. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».